Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чого вам варто остерігатися на найближчий час. Ну, ми перебуваємо всі у таких некомфортних умовах, небезпечних умовах. Тому давайте подивимося, можливо, це буде не пов'язано із тим, що відбувається в суспільстві. Ну, загалом карти покажуть. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. І обов'язково пам'ятаємо, що розклади загальні. Перший варіант, чого вам остерігатися? Двійка кубків. Вам варто остерігатися того, щоб ви не сильно занурювалися у стосунки. Можливо, через те, що ну, або ви занадто закохані у свого партнера, можливо, через те, що ну, у вас такі може бути, що у вас благосприятливий час іде для того, щоб ви налагоджували співпрацю з іншими людьми, встановлювали якісь зв'язки, обмінювалися думками, але вам варто розуміти, що ви, якщо будете занадто щирими, це не обов'язково буде взаємно. Хтось, можливо, просто від вас захоче отримати якусь корисну інформацію або емоцію якусь. Коли людина в таких підвищених емоціях, вона бажає завжди поділитися своїм щастям з іншими, з оточуючими, а це також має певні наслідки і не завжди приємні. Також, чого вам потрібно остерігатися? Можливо, можуть бути якась у вас недовіра, підозри якісь, або і через оце все ви можете з'ясовувати стосунки. Також, можливо, якщо в робочих питаннях ви можете розірвати якісь домовленості, а це приведе вас до низьких прибутків. Тому, що вам потрібно зробити? Якщо у вас якісь там мають бути зустрічі, вам потрібно насамперед обміркувати, наскільки важлива для вас та зустріч. Якщо це ділова зустріч, то обміркуйте, чи ви дійсно готові до тої зустрічі, чи всі у вас там папери готові, підготовлені, чи все там правильно, чи немає помилок, чи немає там ніяких підводних каменів, тому що вам потрібно мати повну інформацію перед тим, як іти на якусь зустріч, щоб потім не розчаруватися. Ну, а ще в особистих стосунках звертайте увагу на те, що у вас із партнером можуть бути різні думки, різні інтереси, і ви по-різному можете ставитися до однієї і тієї ж ситуації. Тому вам варто зрозуміти, що остерігайтеся необміркованих таких якихось емоцій, вихлюпу тих емоцій, тому що це ні до чого доброго вас не приведе. Краще налагоджуйтеся на те, щоб ви змогли розраховувати на підтримку, ніж на те, що ви будете весь час чекати якогось підвоху або якусь проблему на пустому місці. Ну, тому що емоції завжди нас можуть вводити в різні стани, і в залежності від того стану вам потрібно і розуміти, що тільки під контролем ваших емоцій ви зможете приймати розумні рішення. Це був перший варіант. Другий варіант: вам чого остерігатися? Шістка жезлів. Загалом у вас можуть бути якісь такі переможні енергії, коли ви відчуєте, що ви вже на коні, щось ви вже там досягли, що ваші зусилля отримають винагороду. Також, можливо, ви проявляєте якісь свої, ви можете бути лідером або проявляти свої лідерські якості. Це може бути в суспільстві, в роботі, в особистому житті. Ну, і ще, можливо, у вас такі іде полоса, коли ну, якісь вдалі у вас справи виходять, щось, можливо, якісь звісточки ви довгоочікувані отримаєте, можливо, у вас з'являються шанси розрішити ті питання, які раніше не розрішувалися. Тобто те, що ви для себе плануєте, буде проходити у вас ну, так, як вам потрібно, тобто успішно. Ваша праця буде гідно оцінена, ваші бажання можуть здійснюватися, все може у вас ставатися легко і без особливих зусиль. Тож, вам варто чого остерігатися? По-перше, вам потрібно бути уважними до людей, що знаходяться навколо вас. І вам потрібно своєю енергією, енергетикою ділитися у рівних долях, скільки ви отримаєте, стільки й давати навзаєм, тому що ви можете просто розтратити свій успіх і свою енергетику даремно, якщо не будете дотримуватися балансу, брати і давати. А саме головне, що в оцих позитивних подіях, позитивних таких думках і емоціях, щоб у вас не перевершило почуття того, що ви вище інших, і так ніби будете звисоку дивитися на оточуючих людей, тому що ви наразі будете на коні і будете у гарних таких подіях. Але не варто забувати, що наш успіх може бути закріплений тільки наполегливою працею, навчанням і якимись діями. А якщо ви будете тільки насолоджуватися тими лаврами, які ви вже досягли, і пожинати плоди, не обмірковуючи подальші кроки, то ви можете просто це все марно спустити. Тож користуйтеся приємними шансами, але пам'ятайте і про баланс, і про те, що ви повинні контролювати себе. Це був другий варіант, третій варіант для вас.
Чого остерігатися третьому варіанту? Ну, можливо, потрібно вам остерігатися якихось застійних ситуацій, коли у вас рутина може затягнути, ви будете зайняті якимись такими нудними справами, і от ви, можливо, дещо там, вам вже прийшов час вирішити, а ви щось відкладаєте, протягуєте час, можливо, хтось з'ясовує стосунки, або не бачите якихось перспектив. Ну, тому що наразі ситуація просто вийде із-під вашого контролю. Ви можете просто даремно витрачати енергію, і на вас можуть впливати, давити якісь зовнішні обставини. Хтось сторонній може вмішуватися у ваші справи, через це у вас можуть бути якісь непорозумілі ситуації у ваших справах. Ну і ще, можливо, якщо вам потрібно вирішити якісь питання юридичного характеру або у робочих питаннях, можете зіткнутися з якимось бюрократизмом, хтось буде відтягувати рішення, можете стикатися із обманами. Тому чого вам саме остерігатися? Вам потрібно остерігатися того, щоб ви поспішали із своїми рішеннями і висновками. Можливо, вам потрібно остерігатися того, що якісь неочікувані події можуть вибити вас із колії. А ще ваші плани будуть руйнуватися через непередбачувані ситуації, а це може вас дестабілізувати. Тому вам потрібно зупинитися і подивитися, яка сила впливає на ваші справи. Наразі будьте дуже обережні. Обережність вам потрібна, можливо, для того, щоб ви трішки розважливіше ставилися до тих обставин, в яких ви знаходитеся, не поспішали ні з висновками, ні з діями. Перечекайте, у вас йде такий період, коли вам не варто ні сварки там якісь вступати, не з'ясування стосунків, не йти на конфлікти. Просто будьте обережними. Це був у нас третій варіант.